По вашій рідній Херсонщині багато зараз інформації дуже розмаїтої, справді, ллється з різних ресурсів, і я щось не можу вловити, так би мовити, якоїсь нитки того, як же ж правильно справді розуміти те все, що відбувається. З одного боку, я геть зовсім не вірю в те, що росіяни можуть зробити щось серйозне, і тим паче для Херсону, зокрема. А з іншого боку, ну, наші офіційні особи про це говорять, речники, очільники області, про те, що ворог ухвалив рішення про наступ на Херсон. Одним словом, власне кажучи, як же ж варто розуміти нам цю всю інформацію, всю ту тижбу, яка коїться із Херсоном?
Ну, власне, як розуміти буквально кілька там хвилин тому вкидання про те, що генерала Теплинського на його посаді командувача угруповання військ Дніпро, саме за Придніпровським напрямком, у тому числі, замінить генерал Кисіль. Два українських прізвища, і бачите, ну, такі мерзотники. Так от, власне, що це вкидання, чи це та історія, яка має своє логічне нібито завершення?
Я вже загубився.
Я не знаю.
Я їбо не знаю вже, я загубився, чесно кажу, з тих всіх <laughs> повідомлень.
Тому я цю інформацію, тут, скажімо так, дублюю, але не збираюся її ні підтверджувати, ні спростовувати, тому що мені здається, що від того, хто буде командувачем, ну, зараз взагалі про це не варто говорити. Я не був присутній на якихось там нарадах, упаси Боже, російських окупантів, де вони нібито приймали рішення брати за шкірку 4 тисячі штурмовиків. Може, у них на все угруповання саме 4 тисячі штурмовиків і немає на сьогодні, і, власне, будуть кидати їх на Херсон. Ми можемо з вами говорити про ті реалії, і, власне, говорили під час наших етерів протягом всього цього часу, що відбуватиметься по Херсонському, Придніпровському напрямку. Ну, давайте говорити відверто, принаймні поки що жодних помилок в нашому аналізі не було. Тому що говорили про острівну зону, і ви бачите сьогодні, ну і ті, хто, скажімо так, акцентував увагу на можливих активних діях по Придніпровському напрямку, вони врешті-решт теж почали говорити про острівну зону, тому що саме вона насправді дійсно на сьогодні є основною метою російських окупантів. Звичайно, <clears throat> ми можемо говорити, перепрошую, ми можемо говорити про те, що ворог має там відповідні плани на весь південь нашої держави. Ворог у своєму папірці, який назвав дуже гучно, там Конституція Російської Федерації, закріпив 4 українські області у цьому папірцеві, це їхня мета. Але ми говоримо про реалії оперативної ситуації і саме острови. Острів Козацький, острів Великий Потьомкінський. Тобто всі фактично ті острови, і великі, і маленькі, де ворогу можна закріпитися для того, щоб збільшити вогневий тиск на правобережжя. Знову таки, закріплення. Закріплення на островах. Що для цього треба? Звичайно, не лише особовий склад, який, ну, мені важко зараз сказати відсоток, який не допливає до цих островів, навіть якщо брати завищену якусь цифру. Що далі? Техніка не пройде. Техніку перегнати неможливо. Ну, добре, мінометне там озброєння, там стрілецька зброя, там дрони. Але ж і з нашого боку є дрони, є наше угруповання, відповідно, на цьому напрямку, яке точно знає і про плани ворога, і точно знаємо про ресурсність ворога. Навіть якщо брати і згадувати ті 300 човнів, зараз я про них говорити не буду, це просто приклад, які неможливо сконцентрувати в одному місці.
Угу.
Неможливо. При тих технічних сьогодні засобах розвитку.
Давайте, може, якраз прояснимо, Сергію, тому що комусь здається це не так очевидним, що це неможливо сконцентрувати. От чому не можна сконцентрувати їх в одному місці?
Ну, тому що сховати їх просто неможливо в одному місці. Це, по-перше, є технічні засоби розвідки, які знайдуть навіть, як кажуть в Одесі, ключ від квартири, де гроші лежать. Ну, на сьогодні це відбувається так.
Умовно кажучи, якщо його будуть 300 штук в одному місці, туди дуже смачно прилетить залюбки снаряд. І, ну, росіяни...
І я скажу, з задоволенням би це зробив би будь-який артилерист або, не знаю, там, оператор безпілотника і так далі, тому подібне. До речі, будуть непогані новини, я трошечки анонсую. Сьогодні диво вечір, то він таким має бути. Будуть непогані новини з лівобережжя, де знищуються ворожі БК. Ну, як приклад. Далі не буду розповсюджуватися, щоб не наврочити і не поспішати.
Угу.
То от, власне, ми сьогодні говоримо, що ці острови мета, ворог намагається туди залізти, ворог використовує ці плавзасоби, які в нього, вони дійсно є, він їх намагається використовувати, але давайте візьмемо ситуацію з морально-психологічним станом, є ті, хто відмовляється від цих штурмових дій. Всі прекрасно розуміють, що це квиток в один кінець. Знову таки, якщо вийшли навіть на воду, вони знищуються, тому що кількість вогневих засобів, спостереження, наша розвідка, все це дозволяє знищувати те, що навіть, як кажуть, не доходить, не допливає, не долітає до середини Дніпра. Більше того, коли ворог намагався здійснити там активні оці штурмові дії, знову таки, треба категоріями мислити, не форсування Дніпра, не наступ на Херсон, а це намагання перетнути річку Дніпро в певній локації, зокрема Антонівський міст був цього разу, Ворог використовував цю артилерійську підготовку, дуже сильну артилерійську підготовку, дуже багато снарядів прилетіло, багато біди наробили. Спробували це зробити, пішли і втонули, так? І, власне, ті екіпажі, які готувалися до штурмових дій, вони ще на березі. Хто втік, кому пощастило, а комусь не пощастило, він навіть дніпровської води не скуштував. Він не знає і вже тепер не дізнається, яка та вода. Ворог проводить там підготовку, розуміємо, ворог там когось навчає, але ще раз кажу, на сьогодні немає ресурсності розпочати велику десантну операцію. Ну, штурмові дії. Це має бути відповідна не просто підготовка, має бути відповідний ресурс для того, щоб цю операцію підтримати. Я вже не кажу про те, що там намагався би ворог, наприклад, не просто форсувати Дніпро, а там з часом накидати понтонів, перегнати техніку. І я навіть не хочу допускати, що там певна кількість тих людей, про яких нам говорять, окупантів, змогли би вибратися на правий берег, і що буде далі? Їх же там на березі і будуть знищувати. Правий берег високий, не забуваємо і це. Дніпро не замерзне. Я дуже добре пам'ятаю з дитинства, при якій температурі замерзає наш Дніпро, хоча виріс, власне, саме на...
Це в мене, власне, наступне питання, тому що я так розумію, що є такий наратив, що, мовляв, зараз, можливо, якби починається мінусова температура, і Дніпро може замерзнути.
Так.
Я не знаю, як воно зараз є насправді зараз по Херсонщині після знищення греблі Каховської ГЕС, але я все рівно навіть зі старими руслами Дніпра дуже важко можу собі уявити, щоб Дніпро замерз, така швидкохідна річка.
Абсолютно вірно, тим більше по ній мають іти озброєні люди, це відповідна вага, або йти там сплав засобами і так далі, тому подібне. Тому я теж з подивом сприйняв інформацію поважного видання, яке опублікувало інформацію, прийнято рішення. Люди добрі, прийнято рішення, ви були присутні на таких нарадах. Ну, не знаю, це була спроба хайпонути або була спроба донести якийсь сигнал. Мені на сьогодні поки що це не зрозуміло. Я бачу ті реалії, які сьогодні є. Ворог знищується, якщо він намагається вести свої якісь активні дії. І впевнений, що так воно найближчим часом точно буде.
Для чого їм острови поблизу Херсону, Сергію?
Ну, по-перше, це дійсно просування ближче до правого берегу, тому що оці віддзеркалення, кринки навпаки, кринки, отак правильно місцеві кажуть, кринки, ворог так навіть і говорить, ми хочемо створити свої кринки на правому березі. Сьогодні є, на мій погляд, така тенденція, яка спільна для усього фронту. І навіть думаю, що така команда дійсно могла надійти і надходила з російського генштабу, від бункерного діда, тут уже, на мій погляд, не дуже важливо, що весь фронт мав зарухатися, і він рухається. Подивіться, активність є скрізь. Навіть там, де угруповання ворога, ну, скажімо так, недостатньо сильне для того, щоб вести атакувальні дії, вони намагаються йти. І, власне, по Херсонщині, дивіться, вони почали більш активно застосовувати ці намагання, спроби перетнути протоки Дніпра, там ті річечки, які впадають в Дніпро невеличкі, різні ж локації є. От, для того, щоб показати, що Росія здатна на якісь активні операції по всьому фронту. Ну, більше тут, мені здається, і військово-політичного, інформаційного галасу, ніж насправді. Я не беру зараз Курахівський, Покровський напрямок, Времівський напрямок. Тут теж, я думаю, ситуація зрозуміла. Зрозуміла ситуація по Часів Яру, там вогнетривкий завод, зрозуміло, там по Торецьку, там Куп'янський напрямок. І по Херсону, власне, теж треба створити джерела напруги, давайте скажемо це так, для того, щоб ми очікували, можливо, дійсно більшої активізації. Ми стримували якісь свої сили, не могли використовувати відповідні резерви, перекинувши їх, наприклад, на якусь іншу ділянку, бо там треба очікувати, десь ворог може активізуватися. Я думаю, що якраз з цим пов'язано, тому що, ну, не знаю, ким треба бути, хіба що Герасимовим, щоб не розуміти, або Теплинським, що форсування Дніпра – це дійсно самогубство на сьогодні. Але, можливо, на щось сподіваються, на жуківські оці захоплення, форсування Дніпра, ну, очевидно, що цього не буде на сьогодні.
Ну, просто для жуківських захоплень, хоча я обмовився не дарма захворювань, сказавши, да, для жуківських захоплень потрібно, вочевидь, значно більше, ніж 4 тисячі осіб особового складу, те, принаймні, та цифра, яка називалася в останніх інформаціях про Херсонщину.
Захворювань, так.
Лише одне ще уточнення по Херсонщині, Сергію. Кримський вітер – це спільнота, ну, та якби наближена до нашого руху опору на півдні і в Криму, зокрема. От вони писали, що буцімто військовослужбовців Севастопольської 810-ї окремої бригади морської піхоти перекидають із Курської області на Херсонщину. Останнє, що я чув, і наскільки я знаю, що, ну, по-перше, їх якраз таки з Херсонщини перенаправляли на Курщину, коли там все почалося. Вони намагалися на Курщині звільнити, досягнути успіхів. Певні успіхи вони мали, але це саме 810-та бригада морської піхоти, 155-та бригада, це вже з Владивостоку, вони зазнали чи не найбільших уражень в період жовтня-листопада, поки, відповідно, там не пройшли певні ротації російського війська і долучилися інші додаткові підрозділи. Ну, хоча б 155-та бригада морської піхоти буквально на днях теж отримала черговий удар, по штабу їхньому в Рильську прилетіли ракети. Справді, в їхнє Рильське прилетіло, так би мовити, їм в Рильськ, отак от можна сказати, їм прилетіло. Але я веду до того, що по 810-й бригаді ця інформація про те, що севастопольські морпіхи переправляються на Херсонщину, скільки серйозно нам її варто сприймати?
Ну, власне, буквально одна репліка по Рильську, там річка Рило, тому вони дійсно отримали в Рило. Ну, перепрошую, це історичний факт. Власне, дійсно, така інформація, вона проходила, ви знаєте, я це завжди підкреслюю, 810-ка морська піхота російська з Севастополя, моя улюблена, улюблена, тому що втрачають вони багато і якісно, і кількісно. Власне, абсолютно вірно. Сьогодні тут діє на Херсонському напрямку 61-ша окрема бригада морської піхоти. І коли інформація про 810-ту, вона, скажімо так, стала публічною, знову-таки пройшов цей небойовий шлях від Херсона до Курщини з 810-ї. Вона в перші дні, коли потрапила на Курський фронт, там в колонії її розбомбили. Тоді теж ви пам'ятаєте це прекрасно, якраз вони там були в тій колонії, в тому числі втрати є на Курщині і дуже в них великі. Можливо, ці, скажімо так, оця певна інформація виникає, тому що її можливо, допускаю, можуть вивести на доукомплектування. І це пов'язали з якимось там інформаційним супроводженням херсонських подій, що, мовляв, перекинуть на Херсон. Не знаю, наскільки вона в такому розібраному стані, якою є на сьогодні, може впливати на хід бойових дій на Херсонщині. З одного боку, якщо ми говоримо про те, що тут багато тих, хто відмовляється від участі у штурмах, можливо, хочуть підсилити якісь там підрозділи тієї ж самої 61-ї бригади морської піхоти. Тому я думаю, що це пов'язано з якимись ротаційними все-таки моментами, перш за все. От такі думки виникають на сьогодні. Буде більш точно, тоді будемо говорити.
Окей, нагадую, товариство, що ми спілкуємося з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії. А, власне кажучи, про те, що в нас відбувається на фронті, так чи інакше, зараз ми вже підбиваємо підсумки, час підсумків року. Рік виявився надзвичайно складним з точки зору багатьох міркувань. По-перше, у нас повністю було змінене військове командування, головнокомандувач, вся його команда. У нас були створені новий рід військ, сил безпілотних систем, який поки що так повноцінно і не запрацював. Велика надія, віра в те, що це станеться наступного року. В нас змінювалися командувачі сил родів військ, а то й по декілька разів. У нас, зокрема, я згадаю інженерні війська. В нас були купа бюрократично-політично-управлінських скандалів, які поєднані і пов'язані з армією, але насамперед я би говорив навіть, що це пов'язано з організацією державної влади, тому що коли от все, що зараз здається, є проблемою армії, від освіти до мобілізації, насправді то це не стільки проблема армії, скільки нашого уряду. Вони відповідальні насамперед за все те, що відбувається з армією, тому що без рішення уряду рекрутинг, наприклад, неможливий, без відповідного забезпечення фінансового неможливе там стимулювання бійців долучатися до війська, наприклад, там, або якісь інші механізми. Без фінансування від уряду неможливе покращення умов підготовки наших бійців, навіть інфраструктурних цих умов, ну і багато чого іншого. Без рішень правильних уряду по забезпеченню нашого виробництва збройового неможливе забезпечення власними ресурсами армії. Тобто, коли зараз я з жахом спостерігаю, як я реально з жахом насправді це все спостерігаю, тому що коли всіх собак намагаються повісити на умовного Сирського, ну це неадекватно. Є багато моментів, які є у нас в війську, до яких є питання, але це неадекватна постановка питання. Тобто, умовна Мар'яна Безугла, яка на Сирського, ще раз кажу, вішає всі можливі ярлики, але в неї не виникає жодного питання до Шмигаля, ну це викликає ще більше питань щодо адекватності цієї персони. Це моя така от думка, ну, маю право на неї.